Кросовера. Ось продається ось такий кросовер. Продає компанія «Автоплюс». Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят два вісімдесят вісім двадцять. На легкосплавних дисках, зимова гума, ззаді зимова гума. І це у нас Renault Kadjar. Присутні ззаді парктроніки. Дуже сучасний, невибагливий автомобіль. Народ по-, полюбив, бо це вже нового зразка автомобіль. Привезений з Франції. Ось такі акуратненькі салончики, світленький салон. Безключовий доступ, бокова підтримка, автоматична коробка передач, сенсорний мультифон, мультикермо, аербек боковий. Хороша комплектація. Кому цікаво, телефонуємо в «Авто Плюс». Кашкай продається один і шість ді сі і, чорний колір. Вартість дванадцять двісті, контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят сім шістдесят вісім п'ятдесят один. Запитувати Сергія. дванадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Безключовий доступ, шкіряний салон. Ось так автомобіль виглядає. Nissan Qashqai два плюс. Ось так виглядає цей кашканчик. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. В білому кольорі Маздочка продається, два і два дизель, автоматична коробка передач. Вартість тринадцять дев'ятсот, контактний номер нуль шістдесят сім сорок дев'ять сорок три шістсот шістдесят сім. чотирнадцятий рік. Ось так вона виглядає. Ось вам така маздочка. Mazda сі ікс п'ять. Кому цікаво, телефонуємо до власника. еф ікс тридцять п'ять. Показуємо вам гуму. Певний шарм цього автомобіля. Коштує дванадцять дев'ятсот. три і п'ять газ бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто чотири тридцять шість тридцять сім. Є все, безключовий доступ. Ось такий салончик. Автоматична коробка передач.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Недорогі бюджетні кросовери дві тисячі дванадцятого року. Це у нас такі дачі. З повний привід, шестиступінчата коробка. Можливий обмін. Обмін. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістдесят сім тридцять п'ять нуль чотири дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Білий колір, легкосплавні диски. От вам кросовер до десяти тисяч. Як кажуть, бриджстони гума хороша. Також біля нього поруч стоїть чотирнадцятий рік, дванадцять двісті коштує, один і п'ять дизельний двигун, сто двадцять три тисячі пробігу. Контактний той самий номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири. Або знову таки кросовер чорний. Продає один і той же самий власник, чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. Renault Duster. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири. Так, вон он, Renault Duster. Один, другий або третій. Приїжджайте, вибирайте. Продається Volkswagen Tiguan в чорному кольорі на постійному обліку. З десятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, вартість дванадцять п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот тринадцять тринадцять вісімдесят два. Запитувати Віктора. Ось такі присутні парктроніки, легкосплавні диски, зимова гума, тряп'яний салон, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо. Під'ю.
Парковочный ассистент.
Щас, щас, хвилинку, зараз підійдемо, я розкажете. Так, так, отак всередині виглядає.
Там трохи барахла.
Так, трошки інструмента.
Акуратненький, чистенький автомобіль. Два слова розкажіть за автомобіль, комплектація, все там розказуйте.
Користуюсь ним сам, вже в користуванні чотири роки, проблем ніяких немає, тільки розходники в основному міняв, ну таке.
Так.
Сів і поїхав, все на ходу.
Сів, поїхав.
Да.
От. Кому цікаво, телефонуйте до Віктора.
Дзвоніть.
Можливо, ще він щось нове додавить по автомобілю. Кому цікаво. Продається ось такий кросовер Chevrolet. Коштує сім тисяч чотириста на постійному обліку дві тисячі сьомого року. З бензиновим двигуном, контактний номер нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять двадцять сорок. Так, ось отак він виглядає. Механічна коробка передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника Chevrolet Captiva. Так. Продається Volkswagen Tiguan дві тисячі восьмий рік. Вартість одинадцять тисяч сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Двохлітровий Т С А двигун, двісті кінських сил. Повний привід. Комплектація Б С сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, автоматична коробка передач. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Ось такий вам тігуанчик продається. Партроніки передні, зимова гума. Ззаді також і на обліку. Так. Акуратне багажне відділення. Шкіряний салон, панорамна криша, автоматична коробка передач. Електросидіння, мультикермо, сенсорний магнітофон. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Мерседес дві тисячі п'ятнадцятого року. Коштує він дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, заведений двигун, два і два дизель, дуже економічний. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок сім тридцять чотири тридцять, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. І коштує дев'ятнадцять п'ятсот. Безключовий доступ. Добрий день.
Добрий день.
Так. Світленький салончик.
Шкіряний.
Світлий, шкіряний, по-любому. Дуже хороша комплектація. Дуже комфортна їзда, панорамна криша.
Приємний колір, насичений такий. І це у нас С Л К двісті п'ятдесят. Два вихлопа, зверху лижі. двісті тридцять п'ять на п'ятдесят на дев'ятнадцять гуми. Зараз з цієї сторони вам покажемо. Акуратненький, збережений автомобіль.
А саме головне, що пробіг оригінальний, можна пробивати.
Оригінальний пробіг.
сто сім. О-хо-хо, привіт.
Так.
Що ти сам?
І оригінальний пробіг. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вищеказаному номеру телефону. Ось такий яскравий Нісанчик продається. Кросовер дві тисячі дванадцятого року, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий, сто сорок кінських сил, бензин, автомат коробка, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят два тринадцять сорок чотири. Ось такий Нісанчик Кашкай. Протитуманні фари. Зимова гума, зверніть увагу, яка гума. Акуратненький салон. Автоматична коробка передач. Є задня полочка. Зверху панорама. Ось вам такий Nissan Qashqai. Додатково є комплект гуми. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. ікс тридцять п'ять в чорному кольорі, продається одинадцятий рік з пробігом сто п'ятдесят дві тисячі, два і нуль, дизель, автоматична коробка передач, контактний номер нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять один тридцять шість, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, на постійних номерах, безключовий доступ, світлий салончик, повний привід.
Так. Показуємо, наскільки це можливо. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається ось така красава в чорному кольорі. Це в нас дев'ятнадцятий рік, B M W X три, сто сімдесят тисяч пробігу, трьохлітровий, двісті сорок кінських сил. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот дванадцять сорок один двадцять. Там зимова гума, шкіряний салон, автоматична коробка передач. І це автомобіль бізнес-класу B M W. Хто хоче драйв, якраз ось вам ось такий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Любителям Volvo для вас кросовер дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Це вже сучасні нові двигуни, потужні, восьмиступінчатою коробкою передач автоматичною. Вартість двадцять сім п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Партроніки, хромовані диски, гума в відмінному стані. І це автомобіль Volvo. Шкіряний салон, світло. Це у нас Volvo C X дев'яносто. Два вихлопа, партроніки. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, продається ось такий сіренький кашкай кросовер. Ззаді присутній прицепний пристрій, легкосплавні диски, задні вікна притоновані, механічна коробка передач. Коштує він дванадцять п'ятсот, дві тисячі тринадцятий рік. один і шість дизель, клімат-контроль, камера заднього навігація, круїз, контактний номер нуль шістдесят сім тридцять шість чотирнадцять вісімдесят вісім, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Ось такий вам Nissan. Є білий красавець, це Subaru Outback на постійних номерах, прицепний пристрій, легкосплавні диски, зимова гума.
Зараз заведений двигун. Добрий день. На постійних номерах. одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повна максимальна комплектація, Webasto, комплект. Комплект гуми ще є, так? А, повний комплект. А, повна комплектація. Е, контактний номер нуль дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять сто сорок вісім тридцять дев'ять або нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири двадцять дев'ять сімдесят. Автомобіль привезений з Європи. Дозвольте, я ще таку покажу спереді. Аба. Так.
Що Вебасто стоїть?
Вебасто. Ну, я сказав, що Вебасто стоїть. Так, електросидіння. Дуже комфортні сидіння сидіти, механічна коробка передач. І це Subaru. Такий слонова кость. Колір. Світленький потолочок. Полочка, шторочка, все на місці. Так, комплект там є знизу. Комплект повністю. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. ікс п'ять, сіра миш колір. На легкосплавних дисках, по бокам підножечки такі, до половини затоновані. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, дерево і чорний колір. Покажу, перепрошую, темно-сірий колір. На постійному обліку. Вартість вісімнадцять сімсот, трьохлітровий дизельний двигун, одинадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто вісім вісімдесят шість сто дванадцять три одиниці. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Шукаєте собі кросовера, але не хотіли б, як кажуть, переплатити і хотіли б придбати таке, щоб воно вам сподобалось і було для душі. На Рівненсько-Волинському авторинку продається ось такий автомобіль, це Renault Captur. Це офіційний автомобіль. Чим він цікавий? Він є дизельним, з дизельним двигуном один і п'ять і автоматичною коробкою передач. Споживає цей автомобіль в місті в районі чотирьох з половиною до п'яти літрів диспалива. Дуже економічний і практичний. І в той же момент невеличкий компактний кросовер. Весь в рідній фарбі, сто двадцять тисяч ріднього пробігу. Безключовий доступ. Вся електрика, підйомники, зеркала, підігрів сидінь, коректор фар, мультикермо, автоматична коробка передач, камера заднього виду, охолоджувач. Все в автомобілі є, все, що потрібно.
Сучасний дизайн. Легкосплавні диски. Цвітова гама підібрана, бачите, кольора, все пасує в цьому автомобілі. Можливий продаж як готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. У нас постійно різноманітні варіанти. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги!